Жіночка Русак Раїса Миколаївна. Оце ж тут. Значить, у нас питання планові, які стояли на порядку денному, закінчились. Значить, у різному у нас питання знову по Русак Раїсі Миколаївні.
Петро Григорович.
Ну, Петро Григорович, заявник, а присутня Раїса Миколаївна. Значить, ну, що можу я сказати для начала, а тоді ви будете говорити і так далі. Значить, коли ми виходили чи приходили до вас туди, ну, на місце, значить, ну, питалися, що то там розібратися, хоча я, допустим, це було дуже багато, я не можу тут розібратися, не знаю, члени комісії теж. Було тоді предложення, щоб ви сходили до нотаріуса, да?
Да.
Із цієї, з Надії Васильівни, правильно?
Да.
Значить, якщо можна, проінформуйте нас, були ви в нотаріуса, що він нам сказав вам, щоб ми могли поняти що-небудь.
Ну, давайте почнемо з того.
Ви посидьте, пожалуйста, можна сидіти.
В общем, ну, нотаріус сказав дружньо рішити. Як дружньо? Ми півроку ходили до міської ради, ходили півроку до Сальник Тетяни Михайлівни, яка там, ну, вже розведена невістка проживала, щоб вона якось е, свекра сюди визвала, щоб ми рішили це дружелюбно.
Ну, я понял.
Ми, ріш... ми так казали, що ми, як анулюєте, ми за свій кошт зробимо законну приватизацію. Ні, подавайте заяву он де Данилейку на кладовище. Якщо ми звернулися до суду, значить ми не могли мирно вирішити, правильно?
Ну, правильно, конечно.
Якщо інвалід другої групи, який захищений законом, що не можна у його власність уходить, а було уліза, ну, скажіть, будь ласка, друге предложення – вийти міській раді, поставити межові знаки, які вони не встановлювали туди, вияснити, кому що належить, бо в них конкретики немає. А те, що нашу власність вже почали ділити чогось пополам, то, що ми купляли, це є взагалі вже.
Ну, ось дивіться.
Ось такі два в неї виходи.
Я понял. Ось дивіться, все-таки ми як комісія, ми хочемо чим допомогти. Ну, е, в пределах компетенції комісії,
І повноважень.
Ну да.
повноважень, повноважень. Оці питання, які ви зараз кажете, ну, ну, як ви бачите повноваження комісії в даному питанні?
Ну, є, зараз є можливість задавати питання, як це
Понятно? Ну, ні, ну, пе, пе,
Ні, ваше бачення
должно бути.
ні, ні.
повноважень комісії, да.
От ви дивіться, ви...
Ну, якщо вони побачили в, в, там Зловживання вони повинні в міліцію да- заявити.
Ні, ну комісія, це не може комісія, це не повноваження комісії.
Де постійне
Це є правоохоронні органи, є суди, є це то саме. Комісія, ну, я ж кажу, ми ходили, я, як чесно вам кажу, а не член комісії, мені непонятно. Ну, мені непонятно, так, як поступив там з вами і так далі, я согласен. Багато років назад і так далі.
Так і зараз поступають.
Ні, так ні. Всі там рекомендують, ну все одно. Була там обща ділянка у вас, чи общий двір і так далі, і так далі.
Ні.
Ні, общий двір. Хтось тоді так, той Сальник так зробив. Договорятися ніхто не хоче, да?
Ні.
Ніхто не хоче.
Ні.
Що може комісія зробити? От, ну, скажіть мені, наприклад, членам комісії, що зробіть оце отак. Ну. Є же повноваження, є повноваження.
Ну, нехай виходить. Не, нехай тоді міська рада виходить на місце.
Ні, ну, ні, ні, ну це міська рада.
Вона под- ви повинні рекомендувати.
Понимаєте? Ні, ні. Міська рада – це міська рада. Там є юристи, там є це, це виконавчий апарат, це уповноважений орган.
виконавчий апарат.
Комісія – це зовсім друге діло, понимаєте? Комісія.
Депутати.
Ну, депутати і так далі, і так далі. От, допустим, ви прийшли б на сесію, да, от сидять депутати, да? От ви там можете розказати цю історію і так далі. Що, що має комісія це? Ну, на вашу думку.
Ну, а для чого тоді комісія, якщо вона нічого не вносить?
Комісія ж не для цих питань. Комісія не для оцих спорних, цих битових питань.
Там комісія побачила там зловживання чи ні?
Ну, для того, щоб, ну, як сказати, <laughs> є рішення суду. Знаєте?
А рішення суду буває неправомірним?
Ну, буває.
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 А чого рішення суду буває неправомірним?
Ну, комісія не може оспарювати рішення суду.
Ні, я розумію.
Це тільки ви можете оспарювати суду. От ви не согласні?
Ми десять років оспарюємо.
Ні, ну так понятно.
Ну, ми воюємо із міською радою, не з судами навіть.
Ну так хорошо. Но я считаю, що от якщо у вас є претензії, то це до міської ради, не до комісії.
Ну, щоб міська рада визнала свої помилки, я куди повинна звернутися?
Ну, ну. Ну як куди? До міської ради, до суду, щоб вони визнали. Ну це хорошо. І комісія ж не заставить міську раду щось прийняти рішення і так далі. Комісія носить рекомендательний характер.
А рекомендації ви можете вносити?
Так в, в межах повноважень комісії. Такої, такого повноваження в комісії немає.
Розгляд спірних питань не входить в повноваження
Ну.
Ну, а що ви хочете зараз, що це правомірно міська рада зробила?
комісії депутатської.
Ну.
Ну, давайте ми так і залишимо.
Ну, ні.
Інваліда ми забрали, ну, ми не маємо права. Е, ну, живіть з чим живіть, так?
Ну, ви ж розумієте? Ні.
Ну, а як?
Ні. Ну, понимаєте, я вам ще раз кажу. Комісія, от скільки питань, сьогодні сорок було питань, да? Ми всі питання обговорювали, рішали, тому що це наші повноваження.
Понімаєте? А от оце питання, яке ви, ну, написали комісії, що колись неправомічно, що є рішення суду, є рішення суду.
Ну,
Якби ж у рішенні суду щось було хоч за що зачепитися, а, а в рішенні суду нема за що зачепитися.
ви... А візьміть рішення суду іменно за чотирнадцятий рік, де чітко вказано, що порушено.
Ні, ні. Ну береться рішення, я ж то не юрист, он юристи сидять, бере
Останнє, останнє,
Остання інстанція.
рішення
останнє.
Та от останнє, коні, а чого
з дальньої інстанції.
Ну ви ж знаєте, що скасував касасі...
останнє таке було? А давайте хорошо, давайте хорошо.
касаційний і повернув на першу інстанцію, на новий розгляд.
Я зачитаю, ось тут сидять міська рада, я зачитаю те, що, по-перше, я хочу задати питання, чи е, має міська рада писати мі, е, два листа, ми отримували, про засідання, в якому будуть вирішуватися питання Русака Петра Григоровича, але без часу і без дати.
Давайте, давайте. Зачитай.
Це так повинно бути.
Це проміжна відповідь була. Вона д- дана була вам, я так розумію, я не готував її, але я думаю, вона надавалася завчасно, бо ніхто не знав, коли навіть коли засідання комісії могли, могли на той момент.
За два дні, у п'ятницю. Ну так а зателефонувати, там номер телефона є вказаний.
Здра- Справа в тім, що в документообігу телефонні розмови ніде не, не обліковуються, особливо якщо цей дзвінок зроблений з особистого номера чийогось з працівників.
Я розумію. Ну, хорошо.
Хорошо.
Згідно чинних документів Сальника Олександра Микитовича, куплі шістсот дарчої, був Сальник Олександр Микитович на момент надання міської ради рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації. Я не буду читати там номера, щоб... Але е, хочу зазначити, що рішення не містить номера. Як це рішення номер відсутній?
Який рік? Скажіть, будь ласка.
чотирнадцять, це дві тисячі четвертий рік.
Е, Справа в тім, що колись було, що не нумерувались, там сесія, мабуть, ішла дата, мабуть, чи то.
Ні, ні, ні. Ні, не треба заводити, не треба заводити.
Ну, я не, я не готов сказати, мені треба побачити рішення.
Тому що був судовий експерт-криміналіст, який чітко вказав, а оце порушення.
Ну, зрозуміло. Ну, це порушення до ради того скликання.
Хто згідно документів сплачував державну страховку, не треба улибатися. <clears throat> За адресою Леніна п'ятдесят три. Вам смішно, мені ні.
Та ні, читайте, будь ласка.
Я, я б рада була б, щоб ви залишились на нашому місці.
Читайте, будь ласка.
Хто згідно документів сплачував державну страховку? Чи мали документи Сальника Олександра Микитовича, конкретику, які саме належали йому будівлі на момент надання дозволу виготовлення технічної документації? Чи був Сальник Олександр Микитович на момент надання дозволу власником чи співвласником за адресою місто Хорол, вулиця Леніна, п'ятдесят три? Як бачається, це згідно Рішень міської ради від двадцять восьмого нуль четвертого четвертого року та рішення від двадцять шостого десятого про затвердження технічної документації про інвентаризацію земельних ділянок, номер рішення також відсутній. Він був як власник ішов.
Та це понятно, понятно.
Чи враховано право співвласника на володіння та користування ділянок без перешкод, стаття триста дев'ятнадцять? Чи містять документи письмову згоду іншого співвласника на приватизацію, нотаріально завірено, чи мав виділення часток нотаріально або судом, чи вбачалося завідомо порушення статті триста сімнадцять Ц К України, співвласники мають рівні права на майно. Будь-які дії, що розпорядження спільною власністю, вимагають згоди всіх учасників. Чи внесено до протоколу комісії відсутності повідомлення іншого власника, вона ж там не проживала, то її ж повинні були викликати.
Ну, так понятно.
Згідно протоколу має фіксувати усі обставини спору, включаючи порушення процедури сповіщання, за що я вам і щас скажу, ви й досі порушуєте. Хто був на момент приватизації Сальником Олександром Микитовичем власником спільно-часткової власності іншої частини, а саме однієї другої будинку, згідно зазначених його спорудами, сажу літера В, сажу літера Г, сараю літера Є, убиральні літери Ж, вимощення однієї, група номер, вигрібна яма номер один, одна друга погріба літера Д, сараю літера П, одна друга, воріт номер три, яких знято щас, із якої
Та не я особисто.
Да, Тетяна.
мотивації невідомо. Може, просто ми поставимо нові ворота, поставимо замок, щоб туди він і не ходив, правда?
Та я не, я не знаю, я вас слухаю.
Ну, ну, ну ми усміхаємось. Та чи мав право на будь-які підписи у документах Русак Петро Григорович? Ніякі документи, що стосуються приватизації, Русак Петро Григорович не підписував та не був присутнім на момент приватизації. Чи дійсна на даний час технічна документація Сальника Олександра Микитовича, який містить посторонній підпис громадянина, який не мав ніякого відношення до даної адреси? Чому приватизація проведена за даною адресою трьома актами, окремими актами, а не єдиним документом? Чи не суперечить три акти на одну адресу стаття сто двадцять один Земельного кодексу України? Це, це і нотаріус вас запитував, так?
Ну так що ви нас слухаєте?
Це
Яка дозволяє безкоштовну приватизацію лише однієї ділянки певного призначення? Вимагаю пояснення щодо юридичного обґрунтування поділу актів, так як такий поділ <clears throat> надати інструкцію, як самому спадкоємцю та працівникам комунальних служб добиратись до домогосподарства Русака Петра Григоровича. Ви вертольот нам дасте? Ми не проти. Бо там же машина, гараж. Чому державному нотаріусу при оформленні права на спадщину за законом Русака Петра Григоровича від двадцять шостого нуль другого тринадцятого року номер сто шістдесят сім видана відділом Держземагентством у Хорольському районі про те, що земельна ділянка, яка розташована за адресою місто Хорол, вулиця Леніна, п'ятдесят три, не приватизована, державний актор, акт на право власності на землю не виготовлявся, кадастровий номер земельної ділянки не присвоєний.
Так вони мене шукали. Я на земельній комісії Хоролі. А? Ні. Ні, ну, ну можете сказати їм, що я на земельній комісії у, у районі.
Чи не свідчить це виготовлення документів заднім числом у процесі судових засідань?
Я із, із часу. Я із часу.
Чи має достовірну інформацію технічна документація, скільки залишено земельної ділянки для будівництва та обслуговування Русака Петра Григоровича після приватизації Сальником Олександром Микитовичем?
Ні, ну а ці цілі приїзд, вони удовлетворились те, що, це, що, що засіяно чим?
Чи не порушено норми його одна друга будинків та споруд, які йому належать по праву і закону, враховуючи, що за даною адресою ніхто ніколи не робив відчужень ні землі, ні, ні споруд?
Ну.
Чи встановлювалися, чи робили запити у Б Т І під час приватизації Сальником Олександром Микитовичем, які саме споруди купляв Сальник Олександр Микитович, згідно його куплі, чи то дачі, невідомо. Згідно техпаспорту, погріб збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Як можна було у сімдесят третьому році купити, що не було збудованим? Ну, цікаво. Чому міською радою не було взято до уваги відповідь, надано прокурору від тридцять першого нуль четвертого чотирнадцятого року номер дев'яносто сім дроб двадцять три вісімдесят сім, вихідний чотирнадцять від Державної інспекції міста Полтави про порушення вимоги статті вісімдесят шість вісімдесят дев'ять за даною адресою, а також пояснення представників Держгеокадастру у судових засіданнях про самозахват землі?
Так а ці цілі приїзду.
Чи були встановлені під час приватизації межові знаки? Чи передавалися вони іншому співвласнику? Чи було офіційно надано іншому співвласнику повний перелік будівель Власних внесених до актів. Чи не було порушення з боку міської ради стаття сорок один Конституції України право на інформування відсутністю конкретики щодо об'єктів? Чи були враховані надані адвокатом Акрітовим К К на повторному судовому засіданні під час підготовчої частини документи з Лубенського Б Т І, міську раду, історію домоволодіння з доказами, договір про передачу у безстрокове користування та будівництво на будівництво для будівництва та обслуговування житлового будинку шість сотих в тисяча п'ятдесят сьомому році п'ятнадцятого травня номер тридцять шістдесят три, акт про закінчення будівництва від двадцять сьомого листопада сімдесят третього року номер двадцять три та від відокремлення будинку квартиру один і квартиру два.
Ну, вони що, розглядають і досі нас як академічне хазяйство?
Що одна друга погреба та сараю продавець лише продав Русак Галині Федорівні договір від нуль сьомого нуль п'ятого вісімдесят шостого року, інші одну другу залишив право за собою згідно свідоцтва про право на спадщину номер вісімсот тридцять шість від двадцять четвертого нуль четвертого вісімдесят першого року за законом дружини забудовника та продавця свідоцтво про право власності номер вісімсот тридцять шість від двадцять четвертого нуль четвертого вісімдесят першого року були надані і покази донькою продавця Бахмут Ніною Герасиповною.
А, а що, що, що в конторі не устроїли?
Рішення від вісімнадцятого нуль шостого чотирнадцятого року номер двісті шістдесят чотири про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок чи не порушено міською радою принцип одне рішення на одну адресу?
Він один був.
Два рішення про передачу земельних ділянок у власність за однією адресою є незаконною.
Це ж ми, ми ж не на суду, шановний.
Чи мала місь...
Ну це ж не суд. Ну це ж не суд. Ви нам розказуєте, ми ж не суд, ми в цьому не розуміємо.
Я розумію, ну, ну міська рада не хоче визнавати свою помилку.
Ну так а на що нам читаєте? Три деп...
Вони дають.
та...
Хорошо.
При чому тут комісія депутатська? Ну при чому тут цього, що читаєте це все? У суд звертайтеся.
Хорошо. Да.
У суд зверталися, платили гроші. Інвалід другої групи. Хто робив? Бибик ходив. Які він туди документи носив? Що Русак Галина Федорівна взагалі там ніхто.
Я вибачаю ще, що ви хочете від комісії? Ну.
Що, поясніть, як нам далі жити?
Так я, як я можу пояснити, як я...
Нехай міська рада в присутності Вас прояснення.
Ну так, Так місько, є голова, є цей, чого? Ідіть до міської ради. Ну, ну комісія, що комісія?
Та ми ходили.
Ну, так, така комісія.
Так брехня на брехні від міської ради.
Ну, якщо ви, якщо ви ставили сьогодні питання повноваження комісії, які ми розглядаємо, ми на них би відповідали. Ну так це зовсім не наші питання.
Ви повинні мені ви- написати письмову відповідь порушених там прав.
Та як же, я ж не юрист. Ну як я должен написати?
Ні, комісія те, що побачила, вона повинна написати письмову відповідь, ту, що є, на те, що...
Ну, ну як я, як я? Є ось юристи в міській раді. Ю- Юристи є, які можуть по закону...
Ви можете мені, чого, чого я вже четверте даю відповіді, вже місяць пройшов. Так і відповіді я не отримала.
Відповідь від е, виконавчого комітету, що ви зверталися, ми безпосередньо, ви до виконавчого комітету писали, так?
І до виконавчого, до того чоловік звертався, писав.
Ну, якщо відповіді нема, ми вияснимо і вам да- обов'язково дамо відповідь.
Нам відписки не треба. І скільки відписок було, я можу при, папку принести. Я ж читала, як і Караманська виходила. Знаєте, що вони сказали за той гаражик, що Храменкова побудувала? Що це попросили, щоб не руйнувався він. Там же підпис ставили. Місніченко, Головченко, Карманська, Микитенко.
Ну, ну, ну так хорошо, вони ставили підпис. І комісія при чому? Ну питайте в тих людей, які ставили ці підпис.
Скажіть, куди інваліду другої групи звертатися?
Ну як я, ну як я можу сказати, це не земельне питання.
Ви розумієте, це не повноваження комісії, оці спірні питання.
Це не повноваження, це не земельне питання.
А кого тоді? От скажіть, хто це зробив? Ну скажіть, чия провина? Ви читали відзиви?
Я читала всі рішення суду, де визнано е, всі державні акти і приватизацію Сальника е, належним чином здійснено.
Ви,
Я читала і рішення сесії Хорольської міської ради визнано законним.
ви, ви згідні, що рішення правомірне? Як юрист?
Є, рі- є рішення суду, і я не можу від нього відхилятися. Я його читаю. Я безпосередньо керуюся нормами рішення даного.
Так, будь ласка, дайте відповідь, що там усе законне.
Якщо це рішення суду
Ми ж не суд, ми не
Ми не суд.
пройшло всі
маємо права.
Ні, якщо міська рада давала відзиви і писала про те, що там Русак Галина Федорівна ніхто і ніщо, дайте, пожалуйста, що там правомірно.
інстанції,
Напишіть, по, по, згідно чому.
ви розумієте, предмет спору, предмет
Згідно рішення суду написана буде відповідь.
Ні, ні, там не так було. Відзиви прочитайте.
Значить, я до комісії це не має ніякого відношення. Тому комісія вам нічого не дасть.
Комісія, ко, хорошо, комісія, значить, должна письмово надати, що вона не, не повноважена надавати на те, що я звертав, ну, Русак Петро Григорович звертався до комісії із такими питаннями.
Комісія. Ми звернемось до юристів.
Ви виходили.
Підготуємо офіційну відповідь, підготуємо.
Значить, е,
ми спільно із постійною комісією допоможемо надати відповідь щодо повноважень по даному питанню.
значить, підготуйте е, рішення повноваження комісії і так далі. Ну,
Да.
То завершили?
Е, Там же ж нотаріус сказав, щоб ви вийшли і поставили межові знаки.
Значить, по, по...
І
Міська рада не надає такі послуги, це надають послуги такі проектні організації. У нас нема приладів на чим це робити.
Та я заберу.
Ми не сертифікована землепорядна організація.
ні, ну ви, а чого тоді мене водили до нотаріуса?
Да, да, хай живе.
Ні, так можливо ж вам сказали, що це за, за залучення проєктантів треба робити.
Ні. Та це